Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс. І саме сьогодні у нас неймовірно класні подарунки. Я не знаю, в честь чого ці подарунки, напишіть в коментарях, бо в основному розробники Бравл Старсу роблять такі величезні подарунки тільки після того, якщо вони десь якось накосячили. Або після якогось бага, або після ще чогось постійно є подарунки. Можливо, і ці подарунки не є виключенням, тому давай гіперзаряди ми візьмемо в самому кінці, бо це все-таки гіперзаряди. А з самого початку почнемо з самих таких звичайних подарунків. Ось тисяча коїнів, потім скінчик на Дінича, кстати. Прикольний Дінич на День Святого Валентина. Можливо, це є подарунки, кстати, до Дня Святого Валентина. Не знаю, но Дінич прикольний. Блінгів дві з половиною тисячі, смайлік і давай далі. Рандомний подарунок шість штук. Поїхали. Поїхали. Super rare, epic. Epic це хорошо. І плеєр іконка. Ну, це не дуже добре. Rare сто коїнів. сто коїнів це добре. Ще сто коїнів це хорошо. Краще коїни, чим паверпойнти, але кредити теж тема. І ще сто коїнів. І ще сто коїнів. Супер. Коїнів нам понадавало. Давайте тепер звичайні стардропчики пошуруємо. Подивимося, що в нас є. Епічний. На сто кредитів, це дуже супер. Далі епічний ще один на двісті коїнів. Потім у нас рарка на двадцять п'ять паверпойнтів. Ще рарка на п'ятдесят коїнів. Ще п'ятдесят паверпойнтів. Супер рарка, кстати, на сто коїнів. Що нам ще таке дадуть? Ще п'ятдесят коїнів. А буде легендарний стардропчик, по-братськи. Хоча б міфічний, будь ласка. Диви. Ні, но зато гіперзаряд. Фух, напишіть, будь ласка, в коментарях, які вам випали гіперзаряди, а мені випав гіперзаряд. А хто це така? А, Мелоді, якраз я ж її ось був вибив. Ого, тепер щас ми її просто підкачаємо до десятого рангу. Чи треба до одинадцятого? Напевно, до одинадцятого, і буде в мене гіперзарядик. Це, звісно, хорошо. І ще одненький, на кого? Давай перевіримо. Фу, на Гейла, обалдеть. <laughs> Ну, конечно, такі гіперзаряди, знаєш, не самі-самі прям класні, ну, все рівно. Шкода, що, правда, можна купити отакі ось скіни за гроші, хоча м, раніше казали, що це прям ексклюзивні скіни і більше їх ніде не отримаєш. Так от, за чотири долари можна отримати Сенді, <laughs> а за вісім баксів можна отримати Планктона. От така от тема. Неприємно, конечно, ну що поробиш. Зато на Корделіуса скін класний за сімдесят чотири гема. І скін ще й до того всього реально прикольний. І якщо я не помиляюсь, його за блінги купити не можна. Щас ми це перевіримо. Якщо його дійсно за блінги купити не можна, то, скоріш за все, я його просто, так сказати, куплю. <laughs> Так, Корделіус. Ага, цей, звісно, прикольний, но не дуже. Потім цей мені не подобається, цей ні. А, цього якраз за блінги можна і прикупити, бо є скіни ось якось цей, прям ексклюзивні. А, ні, подожди, він теж не ексклюзивний.
Так є же скіни, які взагалі не можна купувати за блінги, якщо я поміняю. Ось, о, да. Такий за блінги прям нельзя купити. А цей можна, так що не знаю. Є сенс, звісно, купувати його за гемчики чи ні. Хоча він доволі таки прикольний. Ну і ось цей теж класний, але у мене такого плана вроді як є клоун, так що особо, в принципі, байдуже. А ні, клоун у мене якраз таки прикольний, бо є ще теж отакого клана, типа як із Годовара. Ну, ладно. Хорошо, в принципі, подарунків мені накапало нормально. І а, нам би, звісно, нафармити ще нормально так кубасів, бо в мене всього-навсього тільки сики. п'ять персонажів на тисячу кубків, мені би далі пошурувати. І я би, в принципі, був би не проти качати Дінича. Дінича, правда, в соло ШД буде дуже важко, тому ми пошуруємо в дуо і попробуємо щось з цього зробити. З ким я попався? А, я із шарфом. В принципі, це дуже непогано. Ми можемо щас такого сьо, в центр то накидати трохи бомб. І того шарфа взагалі дуже жорстко надамажити. І наш шарф зараз його, по ідеї, винесе. Да, це дуже-дуже добре. І ще пару баночок ми стиримо. І я би дуже був би не проти нашому шарфу допомагати у всяких-всяких таких бойових задачах. І не тільки. Ось, наприклад, там був кактус, якого ми тупо з'їли. <laughs> І наш шарф убив, кстати, Барліка. І тут в кущах вроді як хтось є. Не впевнений я, но можливо. Так, ладно. Так, давай там трошки порозкидуємося. Одного винесем, ще одного хочеться, звісно, винести. У нас банок вообще, йо-майо, аж цілих тринадцять. І, в принципі, ти знаєш, Дінич, чувак прикольний. За нього класно можна всіх побивати. <laughs> І класно помансити від цього. Від барона можна також. І, в принципі, я, скоріш за все, одною плюхою його зможу вбити, но мені конкретно жорстко в цьому допомагає шарфік. Отако зробимо. А, диви, не попав. А, одною плюхою виніс, вісім тисяч демеджа з плюхи, з ума зійти. Ладно, в принципі, зараз попробую нажати йому грати далі. У нас було непогане таке дуо, можливо, він буде не проти зі мною далі скатати. Ні, на жаль, ні. Просто буде дуже обідно, якщо я попадуся з якимось закидальщиком, і тоді буде дуже тяжко, якщо чесно, вигравати, но попробуємо, попробуємо. А я попався з Нітою. В принципі, норм. В принципі, норм, це пойдет. Отако, бім-бім-бум-бум, погнали далі, попробуємо. У нас все на все тільки п'ятсот кубків на аккаунті. Ну, не на аккаунті, а на персонажі, тому ще якісь шанси у нас будуть. Так, тут містер Пі. І я, кстати, соло остався. І отако всіх повиносив, в принципі, тут. Так, щас тімейт появиться, уже з ним баночки полутаємо, бо трошечки багато банок я, так сказати, підлутав соло.
Ого, винесли котяру, давай туди. Закинемо бомбу. Сту помер. Ми осталися з Діничем один на один. Ну як один на один? Один на один це сильно сказано. Ми вже щось не один на один, але в принципі. Я його теж підірвав. Правда, якось аби ще Сту підірвати, та й було би бомба. Да. Що, поїхали далі, подивимося, хто в нас тут ще є. У мене щось дванадцять банок, я чувствую величезну недоторканість. І з плюхи вирубаю просто челіксів один за одним. І ви, пацики, просто не представляєте, скільки я всього можу тут зробити на цьому Діничу. І конкретно жорстко їх всіх надамажити, правда, чуть-чуть не достаю. Отако, бемц, і все. Просто дві каточки конкретно жорстких з такими великими демеджами. Майже п'ятдесят тисяч демеджу. З ума зійти. Перемога за перемогою просто шурує. Жека мене кидає в команду запросік, а Жека то з клана втік. Так, а ми поки що давай заберемо подарки у вигляді коїнів. І, в принципі, само собою, поки ми тут налаштовуємося, я би попідкачував трошечки персонажів. Іменно попідкачував як? Ці у нас все одно десятої сили, а то десяту силу ми можемо так і лишити. Я би підкачав тих, за яких мені подобається грати, але сила у мене чуть-чуть недокачана. Наприклад, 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 наприклад. Де ці пацики взагалі? А мене вроді всі нормально підкачані. <laughs> Ті, які мені подобаються. <laughs> Надо підкачати тих, на кого мені випала гіперка. Оце сто відсотків. І викачувати їх треба прям на одинадцяту силу. Без цього нікуди. І так само треба викачати Мелоді. Мелоді я прям вообще буду жорстко качати, скоріш за все, тому що... Тому що гіперка то є. Чо ні? Погнали. Не знаю, скільки в мене коїнів лишиться після таких прокачок, но потихеньку просаджуються. Коротше, диви, мене Денчик обігнав Бравл Старсі. Я був так відривався, так відривався, а він почав обганяти. Ладно, поїхали. Щас попробуємо трошечки нафармити кубасів. Дуже мало кубків, значить, я фармлю. Дуже мало. Того він мене і доганяє. Так нельзя. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт? Без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Так, а ну, що в нас там буде щас? Кого він узяв, кстати, я щось не замітив. А, він так само на бої грає. Ну, в нього вісімсот п'ятдесят кубасів там. Це трошки багацько. Тут ще Френк щас може підтягнути до себе, а цього краще не робити. Чуть-чуть, чуть-чуть не достаю. З ума зійти, капець там відбувається просто трешняк.
Опа, опа, опа. Мій тімейт помер, а банок сіки валяється, з ума зійти. Ой-ой-ой. Матрас може мені натворити біди. У нас уже топ три. Так як би мені його трошечки перестріляти? Да, і він мене просто з'їв. У нас топ два, тут Женьок, тут просто ти бачив, який вольт на сімнадцять банок. З ума зійти. Ну непогано, перемога є і вже добре. Поїхали. Що ми прям в центр-центр? Ну погнали, бо на цій мапі доволі жирний, в принципі. Блін, не достав. Щас би була б добити. А Шеллі трошечки свалила. Ой-ой-ой, там чийсь гаджет прям конкретний. Це вроді би гаджет Міплі, якщо я не помиляюсь, бо такі якісь удари були, типу, похожі. Так, я Женька чуть-чуть покину на секунду, я просто візьму і, так сказати, баночку стирю. Зроблю йому невеличку допомогу цим. Ну і само собою щас повернусь, щоб потихеньку, помаленьку вбивати пациків. Так, Бул втік, тут у нас Макакіч. Там ще пацика завалили. Так, а ну Міплі. О, попав. Нормально. Опа, пацани. Здорово. Хо-хо-хо, просто мінус два. Один від тумана помер, другого взірвав. Так, давай заберемо. Там Бул може начудити, але ні, він ульту провтикав. І цього ми теж підриваємо і шуруємо далі. Активуємо гаджета і поїхали. А, блін, що ще так його викинув сразу. Так, помагаємо, помагаємо нашому. І закидуємо цього теж. І все, хоч мене і вбили, але, можна сказати, був приманкою для матраса. Матраса на, насправді Діничем дуже важко вбивати, а кубки потихеньку, помаленьку то фармляться. Поїхали далі. В принципі, непогано виходить. Давай я тако закидаю, щоб сразу банок залутати нормально. О, тут цей теж закидальщик хороший. Ну, ми когось убили. Так, тут Шеллі. Шеллі може начудити, насправді дуже жорстко. Ну, так як у мене вже чотири банки, у мене вже плюха доволі таки жирна. Без шуток, прям добре жирна. Тут пацики залітають прям крепко. І один з них помирає, а другий став жертвою цього. <laughs> Жадібності. Жадібності прям конкретної, тому ми його теж добиваємо. Отут баночка валяється, забираємо її, чом би і ні. У нас уже купа банок, топ чотири, а ми щас з легкістю, easy-peasy, візьмемо і всіх повиносимо. Халява. В общем, друзі, якщо ви, кстати, хочете цього буст кубків і вам чуть-чуть не хватає кубасів, або ви хочете когось догнати, перегнати, або просто мати більше кубасів, то все, що вам треба, це зайти по посиланні в описі і кайфанути. Опа, опа.
Ну, мене виносять, звісно. І в бусті кубків, понімаєте, такого двіжла не буде, як ось тут у мене, тому що грати буду не я, а бустити вам кубки будуть серйозні класні пацани. От, які, в принципі, так сказати, точно просто так <laughs> помирати не будуть. Вони вам прям нормально нафармлять кубасів, без усіляких проблем. Опа, бо вбили! Оце проблема. Це насправді велика проблема, величезна, бо в нього було багато банок, у мене банок взагалі нема. У нас топ три всього-то навсього. Так. За допомогою цього гаджета трошечки прожили. І накидав бомб. Встиг накидати бомб і, в принципі, топ один забрали. Суперово. Мало демеджа наніс ці катки, але, в принципі, і так пойдет. Ух, нормально. Ой-ой-ой, як же там в центрі банок багато. Просто величезніша кількість. Давай попробуємо. Насправді у нас ще катки дуже тяжкі, бо у Бо там зараз майже дев'ятсот кубків. І а, буде дуже-дуже складно. Максимально складно щас буде гратись. Но я постараюсь нікого не підтягувати до цієї банки. Ми її самі заберемо. Щоб хоч трошечки в нас щось було. Бо в Бо взагалі нічого нема. В мене то хоч одненька була, але їй, понятне діло, недостатньо. А, тут жмуть Колет. Колет жмуть, її треба добити. І мене вбивають, Жека лишається живий! У нас топ чотири, це дуже погано. Топ чотири це дуже погано. Нам хоча б топ три, у мене вінстрік уже на цьому, на Діничу. Та й Жека ж Бо хоче викачати на тисячу, скоріш за все, бо в нього там було вісімсот п'ятдесят, коли ми заходили. А вісімсот п'ятдесят це трошки маловато. Ой, там теж Бо є дуже сильний. І там ще хот-дог. А хот-дог це серйозно. Так, давай піджимати пациків. А піджати особо ми й не можемо нікого. Щас нас можуть піджати. А я не хочу, щоб нас піджимали. А нас туман піджимає. Нам би вбити оцих простіших пациків. Нема зарядів. Отако. Блін, не встиг ульту дати, топ два! Жека може конкретно жорстко розвалити, хоча ні, ні, не може. Не може, у них дуже багато банок. У них дуже багато банок. Ну ладно. І так пойдет. Топ два якось витерпіли, я не знаю. Просто виманили. І шістсот три кубка в мене є. Поїхали далі. Ще й потихеньку квест, кстати, виконуємо на гру далі. Це теж хорошо, бо хочеться, звісно, дуже хочеться глянути, скільки в нього там зараз кубків. Тому що чим ближче до тисячі, тим складніше нам буде гратись. У мене тут на Діничі всього то шістсот. У мене катки фрішні повинні бути насправді. Але насправді зараз вони не такі легкі, тому що все-таки у нього там дуже багато зараз кубків. Блін, ще й не попадаю просто оцим плюхою, але це ще доволі таки непогана плюха влетіла. База хочеться убити, але ніяк не можеться. Давай одійдемо. Обалдеть, і Лілі просто з кущів, прикинь! З ума зійти. Ех, програш, шістсот кубасів.
сорок вісім кубків на шару бистренько. У Женька дев'ятсот рівно, у мене шістсот рівно. Ми виконали ще два квеста з Battle Pass. І пінчики сюди. Гемчики. Ой-ой-ой, сіки гемчиків. Стардропчик, два легендарний. Ага. Багато захотів, рарка обична. І гемчики ще. В принципі, далі у нас уже зовсім скоро скінчики підуть на мелоді. Так, Жека поміняв, кстати, персонажа. І нам тепер буде набагато легше. Поїхали. Поїхали, попробуємо, потестимо, а там буде видно. Так, поїхали, візьмемо баночку. Він взяв Джанет. Тут Хенк, йо-моє. Хенк це серйозно, ще й з черв'яком. А ні, пожди, він з Вольтом. Вольт це серйозно. У мене демеджа дуже мало, тисяча дев'ятсот всього на все. Це прям копійки, насправді. І Вольт мене просто з кущів вийшов, вибіг, виніс. Вийшов, вибіг, виніс, з ума зійти. Так, ну Джанет, звісно, дуже сильна, но я не думаю, я думаю, що вони його можуть дуже жорстко загнати в, в цей, загнати в угол, але Вольта ми по-любому забираємо. А, Хенк у нього то помер, чуєш? І оглушити не зміг. І тут ще, пацани, Джанет просто улетіла. Ха-ха, просто на ульті свалила. Але все-таки мене з'їли знову ж таки. Знову мене схавали. Ой, капець, ой, капець. Так, ворона то я надамажив чуть-чуть, но цього недостатньо. Насправді, ух, щас би подумати, подумати, погадати, як би нам чувака розвалити. Хоч одного. Ульту то встиг дати, но я йому з ульти там дві тисячі хп зніс чи три, це взагалі мало. У нас топ три, ой-ой, тяжко щось. Коли був Бо, він в кущах бачив багато, було класно. А щас, блін, щось вообще не дуже. Можливо, треба буде нашого Дінича поміняти на когось іншого, але не сильно хочеться змінювати когось. Мені, в принципі, і на Діничі приємно катати, но Джена чуть-чуть з'їли і ще з'їдять і мене. Да, і мене теж з'їли. Топ три. Ну, хоч кубки, в принципі, на місці лишаються. Зараз подумаємо, можливо, когось поміняємо. Бо Дінич тут, звісно, клас, но не дуже. Так, він поміняв. Це хто така Шеллі? А, це Роза, напевно. Йо-моє. Погнали? Так, ладно, погнали, попробуємо. Роза пошурувала уже в центр. Ну, це нормально. В кущах уже і гаджет нажав, Женьок. Так, помагаємо йому чуть-чуть. Ух ти, йо! Тут бас, Женька ще з'їсть прям сразу в самому началі. Капець. Оце ми щось зігрались погано. Оце ми щось поганенько вообще звалились. Прям не вийшло вообще. База? Він на базі каже мені, поміняй на Едгара. Питань нема, давай попробуємо, но в тебе там тисяча кубків, чуваче. Проти нас зараз такі звірі будуть попадати, що я даже не знаю. Не сильно хочеться щас сливатись, бо йому тисячу злити неприємно було би, звісно, но попробуємо, попробуємо. В центр я б взагалі не дуже хотів іти. Я би пішов вниз, забрав дві банки желізних. А оці банки, в принципі, можна було би використати на благо якесь. Як мінімум, він стане сильніший трошечки. Так, помагаємо вбивати Шейда. Там Джекі. Джекі це серйозно. Ну, але Джекі нам допомогла банок налутати багато. У нас тепер по шість. І в мене зараз буде ульт. І завдяки ульту, в принципі, чом би і ні. Там пацани, Сту і Шейд. Ох ти йо. А в Шейда ульт. <laughs> А Шейд під ультом, і Жека не попав ультом. І на Жеку вообще напав ще пацик Ель Прімо. Так, от ходимо.
Ох ти йо. Так, гаджетом треба докачати чуть-чуть. І мені би відхилитись капельку. Так, б'єм, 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 Ель Прімо, вбиваємо Ель Прімо. І Жека вбив теж пацика. І проти нас, походу, Сту і ще хтось. І Френк. А, ні, Джекі. Так, і помагаємо Женьку. Все, винесли. Хух. Я так переживав просто, ну в пацана тисяча кубасів, понімаєш, щас слити, в нього буде менше штуки, буде обідно трошки. Ну, даже не трошки, буде добре обідно, тому трошечки в деякі дії я очкував, якщо чесно робити. Ух, давай ще раз. Надо залізна перемога, по-любому. Пум-пум-пум, куди ми? В центр. Окей, поїхали. Так, там ще один бас і ще один бас, тут купа базів. Так, в одного вже ульта є. Я отходжу. Женьок був свалив, це хорошо. Тут Леончик. Так, мавпу добить надо. Мавпу надо добить. Мавпу надо добить. Трошечки загрив мавпу, але все, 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 добили. Хорошо. Дві банки з неї стирили. Дві банки — це серйозно. У нас тепер по п'ять, це дуже добре. Ну нам надо більшечко. Так, там Лілі. Лілі це серйозно, вона може ще сультанути в Женька. Це буде дуже погано. А Женьку надо чуть-чуть відхилитися. В неї теж банок багато просто. Так, гоним її, гоним її. Хай до когось прийде. А тут у нас бас. Ну він мені нічого не зробить. Він просто помер. Він думав, що Лілі йому поможе, но Лілі йому ні чорта не помогла. А Лілі ще, якщо що, гаджетом має свалити, правильно? А вона й свалила, походу, да? Да, вона свалила донизу. Щас опять її друг прийде. Ну він уже особо нічого зробити не зможе, на жаль, бо ми стали ще сильніші, а тепер ще сильніші. І Лілі знову ж таки одна. Так, у база гаджет. Залітаємо. Фенга з'їдаю по любасу. Отако, супер. У мене є ще гіпер. Так, гаджет прожимаємо. Так, Лілі просто свалила гаджетом. І з'їдаємо її спокійнесенько. Знову ж таки топ один. Обалдеть. Оце я понімаю. Оце хорошо. Поїхали далі. <laughs> Ми щас йому взагалі нормально так кубасів навалим. Так, поїхали. В центр, так в центр. Так, я постарався по максимуму банок позбирати. У Женька дві. Це, звісно, не хорошо, що всього на всього дві. Ну, хоча б дві це норм. Так, банку він вибив, вона валяється. Щас я її підберу. Так, у нього тип появився. Ага, він того і тімився. А в кота ульта. І в база ульта. Ага, я поняв. Я поняв. І ми їх з'їли якось! Я не знаю, як ми їх з'їли. Ха-ха! Оце крутяк. Мінус команда. Ми були в такій ситуації галімі, а якось ще й вижили. Так, з'їли ще одного. Цього теж з'їли, я навіть ультувати не встигаю. Ой, капець. Шарф шарфа з'їв. В кущах хтось є. Таке відчуття, наче хтось є. Так, у мене є, що, є гіперзаряд і ульт, і ще три гаджета.
Ага, вона вирішила свалити. Я думав, вона останеться на місці стояти. Окей. А, ті пацики вообще пішли в тумані, померли. Ще одна просто перемога. вісімсот шість кубасів, він хоче ще. Ну давай ще, питань нема. Якщо нам так хорошо йдеться, і ми і так фармим. Ну і мені, понятне діло, теж фармим. Ну у нас зв'язка дуже сильна. Бас і шарф — це сильно. Обидва запригувати можемо, обидва дамажить можемо. Знизу дві банки, я би вниз, напевно, пішов. Це залізні банки, це то, що надо. Він мені якраз і показує вниз. Ну я, в принципі, вниз і хотів, так що норм. Так, давай прожмемо гаджет, щоб я на всякий випадок міг запригнути на когось. Наприклад, ось сюди на цього пацика, якщо що, йому помогти, тоже діло потрібне. Там <laughs> Рікі, йому вже капець. Ой-ой-ой, біта скинула мене. А там Дінич застанив. Ой-ой-ой. Хорошо, він замахнувся, промахнувся, і Жека пішов, всіх з ульти розвалив. Ха-ха, з ума зійти. Банана підложити, пацани посковзнулись. Так, Ріко, здорово. Блін, чуть-чуть промахнувся теж я на тому банані. Блін, а Бас цією ультою просто, як же він фігурно нею стріляє. З ума зійти. І гаджет, правильно, щоб бачити, хто в нас, що в нас. Правда, Шеллі краще тако сильно не трогати, вона все-таки дуже сильна. А от хот-дога питань нема вирубашити. Шеллі тяжко, там кіт. А чо я? Це що за прикол? Це що за баг? Кіт вообще не на Френку, а вже його і нема. Так, Шеллі потухла, там хот-дог пішов. Диви! Кіта ще лаганий. Кіт мега лаганий. Ладно, підемо помагаємо Женьку. Прожимаємо ульт. І отако його просто ловимо. Ловимо, ловимо. У нас сімнадцять банок. Як же ми валим? <laughs> З ума зійти, він хоче ще. Ну давай. Що, до першої програша, я не знаю. Дуже легко у нас шурують перемоги, і це до того всього, що ми граємо на середньому рейтингу десь дев'ятсот. А це дуже серйозно, поняв? Плюс у нас тут опять дві банки, я б їх забрав би, тому що все-таки дві банки — це желізні дві банки. І прожмемо гаджет, якщо що, Женьку десь помогти. Там ось Сту, а він трошки неприємний герой насправді. Жека на ньому трошки ульт назбирує, бо ульт треба підзбирати йому. Оп-оп, чи дегоп. О, дозбирав ульт. Промахнувся, блін, ультою, нічого страшного. Буває. Щас на цьому Сту ульту назбирає, він поняв. Опа, по мені попали. Нічого страшного, живу. Тут у нас е, в кущах хтось є. А ну. Нема нікого. Свалюю. Так, цей пацан далеко не уїхав. Відходимо, там далі бібізян, його теж треба винести. З двох сторін, так сказати. Опа! Диви, встиг пригнути. Ох ти йо. А тут у нас Сту появився, який дуже больно б'є, насправді. І він дуже мерзотний, поняв? Він пригає, б'є, така двіжуха. Таке нам не підходить. Так, тут Бас з гаджетом, він нас бачить. Тут я вообще промахуюсь другий раз уже. Давай ще раз гаджет прожму, щоб, бо тут якось стає тяжко. Дуже гаряче. Так, треба допомогти нашому.
Мені підхилитись. Базу треба допомагати. А в база там вообще все супер. Так, цей мене притаранив. Блін, провтикав всі атаки. Мене винесли. Ну, Жека виніс його. Все хорошо, у нас топ три, у нас дуже багато банок у Женька. Дуже багато. Щас пацика виносять. Щас буде топ. А, там Вольт. Вольта треба вбити. Жека особо, бач, не палиться. Він хоча б і самий сильний, він все одно не палиться. Він заставляє їх воювати між собою. І вони один одного вбивають, з ума зійти. Вже ще одна перемога. І все, Жека вже втомився, він вже не хоче. <laughs> Він вже- Жесть, X P double. п'ятдесят п'ять кубасів, в нього тисяча п'ятдесят п'ять. Це самий жорсткий бравлер? Да, це самий жорсткий. Він прям різканув, поняв. На тисячних кубках іти валити. Та й нормально, чо, блінги лутанули. Щас ось ще міфічний, кстати, стардроп. двісті паверпойнтів. Нормально. Фух, на цьому, напевно, будемо завершувати, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.